Утаїти ненависть легко, приховати байдужість складно. Однак куди важче не говорити про кохання, яке жевріє у серцях обох і переростає у спільне сімейне вогнище. Наші пращури вірили, аби вберегти родинне багаття від хмизу незгод, необхідно, йдучи до шлюбу, додержуватись традицій, яких дізнаєтесь сьогодні.
Традиційно на Закарпатті у 19-му, в першій половині ХХ століття передвесільний етап починався із сватанок. Однак у окремих районах, в окремих селах Закарпаття перед сватанками відбувався ще один такий цікавий обряд, як визвідини. Він полягав у тому, що родина нареченого намагалася якомога більше інформації дізнатися про майбутню наречену. Робили це зазвичай родичі або сусіди, засилали спеціально до дівчини, мали визвідати, яке придане в неї буде і так далі. Коли вибирали сватачів, батько за сватача не йшов, мав іти хтось із родини нареченого, його дружби майбутні, які мали бути на весіллі, і брали ще двох-трьох жінок, як свашок відомих. На самому сватанні досить часто на Закарпатті ці сватанки відбувалися за домовленістю самих батьків. Тобто наречена не завжди знала, що її прийдуть сватати. І хотілося б відмітити те, що навіть у 20-30-х роках ХХ століття 80% шлюбів на Закарпатті були так званими визвідними, тобто за домовленістю батьків, без згоди самих наречених. Традиційно знаємо, що на Україні дівчина, якщо не згодна була, виносила гарбуз. У нас на Закарпатті в різних районах атрибутом, який був показником згоди дівчини вийти заміж, були різні елементи. Наприклад, у низинних і передгірських районах побутував такий звичай, що наречений під час сватанок залишав у хаті молодої нареченої якийсь елемент свого вбрання, чи шапку, чи, скажімо, сукняну куртку, яка мала різні назви в різних районах, куйош, сірак і так далі.
Наступного дня ранку він мав прийти на подвір'я хати нареченої і побачити, якщо цей атрибут стояв на ганку, це означало, що дівчина дала згоду вийти заміж. У бойківських селах і лемківських селах, це Воловецький, Міжгірський, Великоберезнянський райони, дівчина виходила з комори і виносила у загорнутий рушник калач, який вставляла у торбину, яку спеціально так само залишав наречений під час сватанок попереднього вечора.
Вперше про традицію обіцятися на усе життя дізнаємося з повісті минулих літ, датованої 12 століттям, чи швидше про її відсутність. Так Нестор Літописець згадує древлян, які шлюбу не брали. Цікаво, що свідчень в древніх рукописах про одруження серед простого люду не знайдемо. Натомість є спогади про весільні застілля знаті, зокрема у слові у полку Ігоревім.
За 2-3 тижні до весілля робили у закарпатських селах такий обряд, як називався оголоски. Або ще його називали оголоски у попа. Наречені разом з кимось із родини своєї йшли до попа, і він записував так звані оголоски, що наречені дають згоду на шлюб. Після цього він записував їх у церковну книгу, так, і кожні 3 неділі, ті, які залишалися до весілля, він оголошував, що відбудеться весілля, от така-то пара. І якщо хтось із односельчан знав якусь причину, по якій причині цей шлюб є небажаним, він міг опротестувати це у церкві після чи під час богослужіння. Одночасно іншим етапом оцих якраз цього обряду огласків, після того, як записали у церкві, був запис у сільському комітеті або раді. Туди йшли наречений з нареченою, записували. При цьому зразу, якщо було придане, наприклад, земля, зразу записували спеціальну таку нотатку про передачу землі від батьків до сина там, чи дочки.
Старожили пам'ятають, що під вінець годилося йти лише у вівторок і четвер. У ці ж дні, вважалось, можна й свататись та виконувати й інші обрядодійства. І, борони Боже, у понеділок, середу чи п'ятницю, коли треба було тримати суровий піст. Субота долучилась до урочисто шлюбних діб тільки після Другої світової війни. До речі, за повір'ям, весілля, справлені у високосний рік, швидко розпадались.
Перед день весілля робилися так звані, у різних районах цей обряд називався по-різному: заграванки, гуски, вечорниці і так далі. Цей обряд – це є прообраз сучасних дівішників і мальчишників. Бачимо з вами вже із того, що вони мають різну назву, відповідно несуть своє навантаження. Наприклад, назва гуски походить від того, що під час обряду пекли спеціальні калачики у формі гусок або качечок, якими потім обдаровували вже вранці, в день весілля, наречених і їхніх дружок. Ну, у різних селах, у різних районах оці обряди відбувалися по-різному. Окремо, до речі, відмічаємо, що вони проводилися окремо у молодого дома і окремо у молодої дома. Збиралися до неї збиралися дівчата, а до нього хлопці. І різні забави відбувалися молодіжні. Уже у неділю вранці, так само, вже це сам день весілля, традиційно на Закарпатті саме у цей день починалося вінкоплетіння. Плели вінки для молодої, молодого, а також для їхніх дружбів. Готувалася весільна палиця курагов. У гуцулів Закарпаття робилося спеціальне так зване весільне деревце, гільце. Його робили із окремої гілочки смереки або сосни. Однак у окремих низинних районах Закарпаття, зокрема Іршавщині, Мукачівщині, вінкоплетіння починалося уже в переддень весілля, тобто під час оцих гусок, заграванок. Традиційно вінкоплетінням займалися жінки старшого віку, сважки. Це були у кожному селі було спеціально жінки, яких запрошували для цього вінкоплетіння. Однак у окремих селах Закарпаття, скажімо, на Іршавщині, вінок обов'язково плела хресна мама.
В одному з прислів'їв говориться, для благодатного шлюбу необхідно закохуватися 100, а то й тисячу разів, але щоразу в одну і ту ж людину. А ще говорять, аби подружжя жило в мирі і злагоді, необхідно правильно обирати обручки. І тут язичництво відгукується забобонами, їх не можна міряти, давати нікому. На Закарпатті ж традицію каблучок започаткували гуцули Рахівщини. Щоправда, тоді кільця були дерев'яними.
Коровай випікали фактично в кожному районі Закарпаття, але в окремих селах, у різних районах він мав різну назву. Крученик, верченик, це був круглий калач із отвором посередині. Це були Іршавщина, Мукачівщина. Скажімо, на Рахівщині, у гуцулів Рахівщини пікся, як на Пасху печуть звичайний хліб, оздоблений плетінням різноманітним і так далі.
У вбранні нареченої мало бути щось старе і ношене, а на рушниках у візерунку вона старалася вигаптувати птахів, які дивились одне на одного, і хрести, орнаментовану сластику, яка вважалась оберегами на швидке поповнення в родині. Цікаво, що саме вишиванки та народний одяг визначали статус дівчини. Чим більше, тим заможніша. Хоча навіть найубогіші вимережували принаймні по 2-3 рукотворні дива.
Якщо говоримо про атрибутику весільну, порівнюючи її з сучасною, звичайно, що на той час не було тих машин, прикрас, все. Але обов'язково у весільному, в лапках, поїзді використовувався віз з кіньми. Коні так само, як зараз прикрашають машини, так само оздоблювалися різноманітними лентами, стрічками і так далі. Взагалі з атрибутики одягової, тобто, що мало бути в нареченої, в нареченого, у весільному обряді найважливішу роль поряд із сорочкою відігравали головні убори. Ну, зміна саме головного убору і супроводжувала всі ці етапи обрядодійства весільного. Наприклад, якщо беремо до уваги традиційне бойківське весілля на Закарпатті, це Міжгірський і Воловецький район, то під час самого весілля, в день весілля, наречена 4 рази змінювала свій головний убір.
Вперше зранку їй одягали плетений барвінковий вінок. Потім, коли до неї приходив уже наречений, цей барвінковий вінок знімали з її голови, він ставив їй на голову свій капелюх, і барвінковий її вінок ставили вже на цей капелюх. Потім вони так ішли вінчатися до церкви. У церкві священник знімав капелюх із барвінковим вінком з голови нареченої і пов'язував голову нареченої білою, великою білою хусткою, так, це так зване білило, традиційна народна назва, велика біла хустка без будь-якого оздоблення, яка під шию застібувалася шпилькою або булавкою. І вже саме на це білило ставили знову ж таки барвінковий вінок. Так вона наречена йшла додому із церкви. У цьому білилі і барвінковому вінкові вона була фактично всю гостину, весь цей час, аж до моменту розкосичення так званого, тобто знімання весільної зачіски. І так. Найчастіше цим займався у більшості районів Закарпаття, це робив сам наречений. Але в окремих районах Закарпаття, зокрема на Іршавщині, Виноградівщині, Берегівщині, це характерно для прикордонних сіл вздовж українсько-угорського, українсько-румунського прикордоння. У цих селах це робила, як і зараз у більшості весіль робить мама нареченого. Мама нареченого. І весільна зачіска розпліталася чи нареченим, чи мамою. І обов'язково головною такою традицією одяговою на Закарпатті заміжня жінка не мала права ходити після одруження просто з відкритою головою. На Бойківщині ті ж продовжуємо. На голову дівчина одягала так звану чорну хустку вишивану. Це так звана хустка молодиця, поверх якої одягала ще одну хустку. Верхня хустка могла бути або біла, або червона, жовта, але теж вишивана. В окремих районах, бойківських селах Міжгірського і Воловецького району, у самій церкві священник одягав уже не білило, оцю білу хустку, а спеціальний головний убір, так званий чепець. Це була кругла, він мав круглої форми із різнокольоровими стрічками. На цьому чепці були чорні стрічки і дві або три кольорові стрічки. На весіллі одягали оцей чепець, потім цей чепець жінка тримала все життя і потім одягала його на смерть. Коли вона помирала, кольорові стрічки зрізали і залишалися лише чорні. Тобто виходить, що оцей обрядовий чепець жінка одягала двічі Ну, за час життя на весілля і на смерть. В інших районах так само, як і на Бойківщині, були свої обряди, пов'язані з тими ж головними уборами. Різної форми були вінки, ті ж самі чепці. Наприклад, на Лемківщині, Перечинський район, чепці мали вигнуті куті, так звані рогаті чепці. Досить часто хлопці кепкували із дівчат за цих рогатих чепців і так далі.
Не думати однаково, а міркувати разом – найліпші сірники у спільному сімейному багаті, яке неможливо уявити, принаймні християнам без вінчання, де свічка є символом тепла, радості, єдності в Христі.
Традиційно у гуцулів наречена, одягнута наречена, вже основні складові її вбрання – це є сорочка, двоплатові пілки запаски, кептарик – обов'язковий елемент весільного вбрання, ну і, звичайно, весільний вінок, так звана коронка, яка складалася із трьох частин. Велика кругла частина корона і дві менші по боках звисали, це так звані гутурінки. Плелися, як повсюдно, ці вінки на Закарпатті із барвінку і декорувалися різноманітними деталями, бісером, лелітками, дротом мідним і так далі, в залежності вже від фантазії і спроможності різні ці форми цих вінків були. Після цього, після батьківського благословіння, наречені виходили, йшли до церкви. Весільну цю ходу, процесію супроводжували старости, два старости з боку, один з боку нареченої, з іншої з боку нареченого. До речі, у гуцулів Рахівщині на самих наречених говорили «пані молода» і «пані молодий». Це традиційно така назва у них побутувала. У церкві, звичайно, як я вже говорив, обов'язково це було обряд вінчання. Тут із цієї, якщо говоримо про головний убір нареченої, на відміну від бойків, про які ми вже говорили, наречена у цьому весільній цій коронці вінкові ходила все весілля аж до розкосичення молодої. Плюс до того, до оцієї коронки у волосся при заплітанні весільної зачіски вплітали червоні вовняні нитки, і до яких при заплітанні додавали різні гудзики, ниточки і так далі. Вся ця весільна зачіска мала назву плетіньє. Уплетіння, плетіньє.
По цьому. І лише, повторюся, вже наприкінці весілля, після всіх обрядодійств, забав, загравань, розпліталося оце плетіння і знімався весільний вінок коронка, і голову нареченої пов'язували хусткою.
Весілля, враховуючи дівич вечір та парубоцьке гуляння напередодні, тривало 3 дні. Після храму йшли на гостини до нареченої, де їх обов'язково зустрічала мама або старша жінка з Божим благословенням, короваєм і паленкою. На Гуцульщині ненька ще й мала бути одягнута у вивернутий назовні кожух, символ достатку. Говорили, скільки кострубів на вбранні, стільки малечій радості буде у молодят. Заходячи на подвір'я, дівчина з хлопцем змагались у тому, хто швидше гляне на когось із своєї родини. Вірили, хто перший запримітить тата, тітку, сестру, на того й буде схожа дитина. Наступної днини йшли до парубка. Заходячи до хати свекрухи, невістка била яйце, аби так легко родити, як воно розбивалося.
Наречені обов'язково мали перейти через простелений вовняний килим ліжник, який стелився на поріг вхідних воріт дверей до хати. У самій хаті, коли вже зайшли наречені, коли вже треба було сідати за стіл, на місце, де мала сидіти наречена, садовили маленького хлопчика. Наречений заходив, сідав, а нареченій, виявляється, немає місця, де сісти. Наречений був цілий там обряд, наречений мусив чимось почастувати оцього хлопчика, щоб він уступив місце нареченій. Потім той же хлопчик використовувався ще в одному обрядодійстві, коли відбувалося розкосичення самої нареченої, зняття весільної зачіски. Так, цього хлопчика садили на коліна нареченій, щоб у неї в майбутньому родилися хлопці. На сучасному етапі традиційне народне весілля на Закарпатті, на жаль, на превеликий жаль, потроху зникає, але, незважаючи на це, в окремих районах до цих пір зберігаються не тільки окремі етапи передвесільні, весільного самого обряду, а навіть цілий комплекс весільний. Ну, до таких районів, перш за все, відносимо Рахівщину. На Гуцулів, Рахівщини. Звичайно, що не всі весільні пари за традиційно народним звичаєм відбуваються, але більшість намагається цього дотримуватися. Будучи в експедиціях в різних частинах Рахівщини, одного разу ми навіть потрапили на це традиційне весілля. Це було в селі Богдан на Рахівщині, де повністю все було відтворено за традиційними народними звичаями. Окремі елементи Весільного вбрання, окремі обрядодійства зберігаються і в інших районах. Ну, наприклад, скажімо, вінкоплетіння тими ж хресними хресними, на Іршавщині їх називають маточками. До цих пір цей обряд зберігся. Ну, звичайно, що якщо науковець збере цей матеріал, систематизує його, видасть у формі там книги, чи буде відзнято весь цей процес, це добре. Але якщо весь цей процес буде забутий у народній пам'яті, звичайно, що з часом він відімре. Але повторюся на важливість оцих обрядодійств не тільки весільних, а й інших свят, як родинного циклу, так і календарного, воно є надзвичайно актуальним.
Чи додержуватися звичаїв – справа кожного, однак зрікатися народної мудрості теж не варто. Головне – йти до шлюбу з людиною, яку кохаєш. Адже недаремно говорять, що щасливий союз починається із заручин, тим тою, кого любиш, і процвітає тоді, коли граєш весілля із особою, без якої жити не можеш.